Вітаю, шановні, ви на тридцять третьому каналі, з вами Геннадій Виноградов, і це програма «Право на правду» про ситуацію на фронті та справи військові. Будемо говорити прямо зараз із Олександром Коваленко. Я вітаю вас, пане Олександре.
Вітаю.
Слухайте, пане Олександре, я вчора заходив до вас у Telegram-канал Олександра Коваленка і там побачив ваш допис про це, про правий дрейф, а потім мені на цей, я не знаю, десь я побачив відео навіть, хтось з німецьких, німецької альтернативи для Німеччини виступав. Я ж злякався, слухайте. Я аж злякався, коли воно одне діло там <laughs> вас, вас читати, інше діло, коли от дивишся людину, яка от там на німецькій мові там маячню цю задуває. Я взагалі трохи здивований, як Німеччина могла спуститися з рівня індустріальної наддержави до, до, до стану, коли її політики, які мітять на владу, починають казати, що нам потрібно прогибатися під Російську Федерацію. І, ну, і таку історію. Я, ну, я трохи здивований, якщо чесно. Що ви думаєте, оцей правий дрейф, що це за маячня? Куди воно рухається там у Німеччині? Навіщо? Які, і що можемо мати, які наслідки? Світ, тут не те, що ми, тут світ може мати наслідки, мені здається.
Ну, це загальноєвропейська криза, назвемо її так, пов'язана з їх толерантністю та відношенням до мігрантів, політика міграції.
Mm.
Як це не дивно, зараз можемо багато говорити про Росію, її вплив, про саме ці праві та ультранаціоналістичні погляди та партії, але переважно саме вони мають цей здобуток через те, що останнім часом ця політика мультикультуризму в Європі, вона призвела до повного колапсу.
Ага.
В Європі вже не залишається тієї ідентичності, якою була Європа. Є якийсь, ну, такий собі Близький Схід або Північна та Центральна Африка. От що таке на сьогодні Європа. І це непокоїть багато європейців, багато о, тих, хто, ну, не погоджується з тим, що е, знищується їх культура. А це правда. А, від зараз руйнація через недолугу е, загальну політику міграційну, руйнація, руйнування всієї культури загальноєвропейської у Франції, Великій Британії, Німеччині, знову ж таки.
Угу. Угу.
І тому ультранаціоналістичні партії, які є фактично, ну, скажімо так, прихильниками нацистських лозунгів та нацистської а, філософії, вони здобувають успіхів в Австрії, в Німеччині, поступово у Франції.
Угу.
Час від часу, але а, це вибухає ще й в Великій Британії. Ну, тобто, е, політика цього мультикультуризму, вона призвела до того, що може виникнути новий рейх. На жаль. І це,
Угу. А хто його очолювати буде? Рейх без...
це хто вже його буде очолювати? Це може відбуватися через десять, через п'ятнадцять, чи навіть через двадцять років, але це відбудеться.
Ага.
Інше питання, хто його буде фінансувати.
Ага.
Якщо безпосередньо про партію о, о, саме «Альтернатива для Німеччини», то її фінансування йде в тому числі з Росії, а Росію дуже дестабілізувати Європу, так само, як вони дестабілізують націоналістичну партію Марін Ле Пен або будь-які інші націоналістичні партії.
Ого.
Для них це а, дуже важливо. Тобто Європа, вона сама себе завела в цю мультикультуристичну а, пастку, коли вона а, відкрила усі ці свої, а, а, ну, скажімо так, для а, мігрантів, але при цьому вони не мали жодної, е, жодного наміру асимілюватися, якось стати частиною цієї культури.
Пастку. Кордони.
Ні. А європейцям це не подобається. А саме Росія цим користується, щоб дестабілізувати внутрішню Європу, як центральну, так і західну.
Ага, ага. Потім бачив, ви там щось негодували. Я тільки не зрозумів, з якого приводу це Нью-Йорк Таймс, по-моєму, щось ви негодували там з, з цього приводу. А я згадую, ми з вами колись спілкувалися з цього приводу, і мене також здивувало, коли е, у цей от Нью-Йорк Таймс у, в, у себе в Америці почав показувати ролики, як їх будуть бомбити е, росіяни. Я ще тоді здивувався, навіщо вони американців, ну, лякають у цій історії. А потім, ну, слухайте, ну що тут дивуватися? Ну що, Нью-Йорк Таймс це що, незалежне ЗМІ якесь, чи що? Що ви, що, що, що ви, чи... Я не розумію, чому ви нервуєте, з приводу чого? Що Нью-Йорк Таймс це ось працює в рамках якогось, чи люди, чи люди, які не розуміють, що таке Нью-Йорк Таймс, вони розуміють вони, що, що таке Нью-Йорк Таймс. Для них Нью-Йорк Таймс це щось там таке ось, Сполучені Штати, незалежні ЗМІ, ось така історія. Вони навіть не, не занурюються у цю ситуацію. Тому таке. Так, слухайте, і що, що, що до чого? Я не знаю. Там, зві... Мене завжди цікавить, от що люди питають. От у мене вчора товариш і позавчора запитував за ці, за атакамси. Він питає, слухайте, а це, ну от що, за атакамсами дійсно якийсь дефіцит, чи, чи про питання тільки в дальності польоту? От що тут, от, от як сприймати цю історію? Що вам відомо?
Ну, Атакамс дійсно у наших партнерів небагато, але є питання в е, дальності, яка є обмежена е, загальними е, параметрами. Тобто, о, якщо ми говоримо екс, експортні вимоги щодо ракетної зброї, воно не може перевищувати триста кілометрів.
Ага.
І, в принципі, ми не можемо говорити про те, що нам американці передавати якусь ракетну зброю, яка буде мати дальність польоту більш ніж триста кілометрів.
Ага. Тобто, а стосовно дефіцитів ніяких, я так розумію, дефіцитів. Це ж не нова суперракета.
Ні, це взагалі не нова, і е, треба відновляти її виробництво.
Атакамс.
Ось у чому питання.
Ага.
Відновляти виробництво, воно вже відно... Ну, як відновляти? Е, Воно було, воно є і воно буде. Але, в принципі, для того, щоб воно виходило на якісь параметри, необхідно запускати відповідні лінії. Зараз це відбувається, тому якоїсь проблематики я не бачу, що вона може виникнути, якщо тільки не США.
Угу. Угу, окей. Так, слухайте, потім ще у вас там прочитав за Казахстан. А що, знов якась загроза утворилася, або її ступінь підвищилася для Казахстану? Я розумію, що вони в зоні ризику. Всі, хто, <laughs> всі, хто має спільні кордони з Російською Федерацією, вони всі в зоні ризику. А що, а, а ступінь загрози підвищилась у Казахстані?
Не те, щоб ступінь загрози, а в принципі, що може відбутися після того, як Росія програє, або якщо вона буде на крок до програшу. Справа у тому, що серед усіх інших, які є зараз по кордону,
О, почекайте, пане Олександре, а чому тільки коли програє? А якщо виграє, що ні, навпаки, мені здається, тих на, на хвилі, отут я маю на увазі, що це неминуче для Казахстану, так чи інакше, в будь-якому розрізі, або для всіх, хто е, на кордонах з ними, вони або прогнуться будуть, як, як Білорусь, хоча ще й невідомо, що там в Білорусі в тій буде, які там плани в, в, в Кремлі стосовно <laughs> цієї історії, то не просто так там суєту наводить якусь і грає на, на всі базари, на, на, на всі базари навколо. Так, тому я от не знаю, мені здається, що в будь-якому випадку це станеться. Ну от, чи програє, чи виграє, чи ні, чи, чи все ж таки, якщо програє.
велика територія, велика кількість міст по шляхам основним автомобільним та залізничним, і на це необхідно відповідний ресурс, щоб контролювати усю цю територію. Тому це можливо реалізувати або при тотальній мобілізації, коли буде збільшено кількість російських військ до, ну, приблизно двох мільйонів, або в сучасних умовах тільки по завершенню війни в Україні, коли усі Війська, які будуть знаходитися в Україні, вони будуть повернуті до Російської Федерації, тоді їй треба буде рухатись кудись далі.
Ага.
А є таких е, напрямків, де вона може повернутися, де вона може, е, е, скажімо так, повернути ось цей свій статус е, регіонального м, якогось гегемона.
Угу.
І це треба буде, бо якщо не буде відбуватися війни, переможної війни після великої поразки, то сам по собі режим, він буде зруйнований, він паде.
Паде і велика кількість людей, які от тільки що вбивали і отримували у ті суми, про які там всі розповідають, їх потрібно кудись задіювати. Знов, знов назад на, на що? На не, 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 незрозуміло яку зарплату. Ну, це таке, така собі історія. Вони наїлися цього.
Порядок.
<laughs> Така, така собі історія, я не знаю. Слухайте, але я думав, що та, цей Казахстан під крильцями китайського дракона. Ні?
Ну, китайського дракона. А де китайський дракон за останній час воював та де він демонстрував свою активність? Він навіть з Тайваню не може продемонструвати свою активність.
Ну, влучно.
Що стосуватися Казахстану,
Угу. Ну так, дійсно. Ну, така собі дивна, дивна поведінка гегемонів. Якісь вони, от як не гегемони. Ну, то я не знаю, що відбувається, але якось так воно. Всі гегемони, гегемони, а, а де гегемони? А де про Організацію Об'єднаних Націй взагалі всі вже махнули рукою. Так, а то, ну окей, тут, тут гегемони залишилися, невідомо ще як то що. Так, слухайте, потім питають про еф шістнадцять, що вони там якось допомагають вирішувати питання з кабами у Харкові. Я пам'ятаю, я також, мені було цікаво ще до того, як вони з'явилися.
допомагають, одразу кажу. А поки їх функціонал – це підтримка засобів протиповітряної оборони, збиття засобів ураження з боку російських окупантів. Це те, чим вони були обмежені останній час. Поки вони не можуть повністю розкрити свій функціонал, бо нема, ну, наприклад, тих самих ЦАП триста сорок літаків.
Угу.
А також нема а, ракет класу повітря-повітря АІМ сто двадцять Сі або АІМ сто двадцять Ді АМРАМ. Тобто з найбільшою дальністю знищення повітряного об'єкту. Все це в комплексі повинно працювати, що ракети, що еф шістнадцять, що СААБ триста сорок. Є поки що шістнадцять.
Угу. Угу. Я, я там бачив, що якусь номенклатуру можу, можуть передати, там велику дальність. Але ми з вами вже давно виключили у такі питання, бо, знаєте, а от Україні нададуть, а США те, те нададуть, це, ну воно не має сенсу про це говорити, поки не почало стріляти. Тому така справа. Нададуть, нададуть, добре, хай, бу, хай буде, буде більше. Так, слухайте, але що я бачу, там, поки там, що ми не бачимо цієї історії, я бачу, що так чи інакше паливні бази російські, вони горять. Паливні бази, оця вся історія. Слухайте, це не безкінечна історія. Я не знаю, скільки там тих баз в Російській Федерації і вся така і ця історія, але я розумію, що це все, все одно серйозний удар по паливній цій системі. І рано чи пізно, ну, от, ну слухайте, не, не будуються ці паливні бази там за місяць, два, три, п'ять. Рано чи пізно ця історія бо, от, буде показувати дефіцит. Коли можна побачити ось, от, так, щоб воно дефіцитом стало на фронті, розумієте? От, щоб вони от відчули, що все, привіт, нема гарючки.
Ну, о, скільки паливних баз я зараз не зможу сказати, я можу сказати тільки скільки в них є в наявності діючих резервуарів для о, саме нафтової продукції, приблизно половиною тисячі. І десь дві з половиною тисячі дії наших дронів камікадзе. А, тобто це ну, дві тисячі, дві з половиною тисячі кілометрів. Ось така кількість резервуарів.
Mm.
А ми бачили, як в Пролетарську один дрон камікадзе зміг знищити декілька десятків цих резервуарів. Зараз ці події відбуваються. Тобто поступово, якщо ось таким чином знищувати їх резервуари, то нафтопереробний завод, ну так, це класно, це добре, воно працює, воно щось там перероблює, ці нафтопродукцію і так далі. А де її зберігати? А де її зберігати, коли, в, наприклад, за дві з половиною тисячі кілометрів від Україною нема жодного працюючого резервуару нафтової бази з резервуарами, які б могли зберігати цю нафтопродукцію.
Mm.
А у такому разі Росія буде поставлена, ну, дійсно в патову енергетичну ситуацію. Її можна нагнути у цю ситуацію.
Клас.
І тому це не одразу буде зроблено, не через тиждень, не через місяць, на це може піти рік, навіть е- і більше. Але факт залишається фактом. З кожним таким ударом, знищенням кожного такого резервуару, ми поступово наближуємось до того моменту, коли в Росії буде проблематика вже безпосередньо збереження нафтопродукції, не те, щоб її перероблення чи вироблення, а саме збереження.
Ну так, дійсно, єдине, що можу додати, що рано чи пізно почнуться проблеми у часі. Ну, тобто, розумієте, тягнути звідкись там з Дальнього Сходу їхнього кудись там під Покровськ гарючку, типу, пальне, це така історія. Тобто, якщо не, не, не все з'їмо одразу, то надкусимо так, щоб було довго, довго. Бо я пам'ятаю ці історії, коли вони тягнули танки з того Дальнього Сходу, ще це велика кількість божевільна якась кілометрів. Так, слухайте, потім ще... От мене також цікавило питання, також у вас, у вас в, в цьому в Telegram я читав, ви проводили там опрос, це таке, на, ну таке, от людей питати, який найкращий танк, от я, ну, ну що люди, як вони, <laughs> ну, ну, красивий, некрасивий, я не знаю. Що, найкращий танк? Мене також цікавить, який танк на сьогодні, от ви особисто вважаєте <laughs> найкращим танком?
шістдесят чотири.
А чому? Що?
А, тому що це дійсно найкраще закладеними в нього а, перспективами ще безпосередньо проєктувальником, архітектором а, Олександром Морозовим. І а, цей танк, він має найкращі показники по прохідності, тобто краще, ніж усі Т сімдесят другого, Т вісімдесятого.
Ага.
А, цей танк має найкращі показники в подальшому розвитку, мав найкращі показники в подальшому розвитку своїх технологій. А ще, ну, десь приблизно сорок-сорок п'ять років тому у нього показник е, влучання в ціль був на в два з половиною рази більше, ніж у е, Т сімдесят два.
Ага, ага. Слухайте.
Це дійсно був якісний, перспективний, з якого можна було зробити багато чого цікавого танк, саме пана Морозова. Але
А, а це унікальний танк був? Слухайте, чи злямзали вони звідкись? Отой перший танк.
ні, це нашого власного вже виробництва був.
Ага. Ага.
Це нашого виробництво майже, ні, ну дійсно там було залучено багато досвіду з інших якихось танків, але переважно Морозов, він коли проєктував танки, він проєктував з оглядом того, що буде відбуватися в майбутньому. Тобто він проєктував ще танки з баштою без управління безпосередньо, щоб це була незалежна башта, не необітаєма, так скажемо.
Ага.
Інші моменти він ще в шістдесятих роках намагався довести, що повинно, щоб танки мали досить потужні силові установки, двигуни більш ніж тисячу кінських сил і так далі. Ну, багато таких моментів. Але є нюанс. В Радянському Союзі було дуже модним робити все не так, як роблять хохли.
Ага.
Проблема. І Уралвагонзавод тоді повністю е, домінував та на себе перетягав е, усі розробки, і е, було знищено саму концепцію майбутнього перспективного та експортного танку, як Т шістдесят чотири.
Т шістдесят чотири.
Ну, сімдесят другий. Т сімдесят два це, ну, м'яко кажучи, такий собі е, гомункулус, е, який намагалися зробити чимось краще, ніж Т шістдесят чотири, а виявилось, що він набагато гірший.
Ага.
Як в питаннях силової установки, так і в питаннях прохідності, гусеневого е, комплектування е, по бездоріжжю. Е, точності влучання, захисту і багато чого іншого. Потім з цього Т сімдесят два на Т сімдесят два Б було зроблено славнозвісний Т дев'яносто. Але Т дев'яносто, коли він вийшов саме з перше було вироблено Т дев'яносто, з'ясувалося, що на його башті більш вразливих зон, аніж у Т сімдесят два Б. Т сімдесят два Б був більш захищений, аніж Т дев'яносто один в дев'яностих роках. І багато тоді експертів, ще дійсно експертів, танкових знавців, кінця вісімдесятих, початку дев'яностих, що Т дев'яносто – це мертва качка. І ось його треба забути. Було, тоді він був президентом Російської Федерації, для нього було важливим продемонструвати, що а, танкова індустрія, а, танковиробництво в Російській Федерації, воно працює, воно щось робить нове.
Ага.
Він дав зелене світло для виробництва Т дев'яносто. Хоча Т дев'яносто по багатьом параметрам навіть гірше, аніж, знову ж таки, Т шістдесят чотири.
Угу. Слухайте, ну а західні, за, якщо порівнювати з Західом, у Заходу є щось?
Західними. Я не порівнював з західними, тому що західні, все ж таки, у порівнянні з багатьма нашими танками, вони набагато краще.
Ага.
Хоча
О, я хотів почути це, бо я у вас слухаю. Я...
Леопард два, А один, М один Абрамс, Челенджер два, вони кращі, але є свої нюанси. Є деякі нюанси, які, ну, наприклад, в прохідності по бездоріжжю, в складних умовах рельєфно-ландшафтної місцевості Т шістдесят чотири краще усіх західних.
Ну, завжди є чому навчитися, і така ситуація. Ну, ось так, слухайте, я не знаю, судячи з останнього візиту Путіна, то ставку він буде робити на монгольську конницю, да? Якщо я не... Ну а що, ні, він сам анонсував цю історію, корпус монгольський там на дев'яте травня наступне, поки от всі там менше думали, чи заарештують його в Монголії, чи не заарештують. Ну, не заарештували. Ну, така, така історія.
Що вони навіть його б заарештували, куди б вони його відвезли?
В Гагу. До Гаги одразу.
Як?
А я вам скажу, монгольський цей комісар отак от його на коня, отак от поперек кладе і ска- галопом <laughs> скаче до Гаги. А?
Куди?
До Гаги.
Так. Яким шляхом? А, Мапу. Монголія. З півночі Росія, з півдня Китай. Куди ми скачемо, куди ми літимо, якщо літаком, через який простір, як його вивозити?
Опа.
Ой, знаєте, до Москви з Улан-Батору робиться запит. Ой, знаєте, давайте ми тут заарештували вашого президента, нам треба до Гааги вилітати, треба скористуватися вашим повітряним простором. А відкрийте нам його. Так, відкриємо, давайте. Декілька тисяч кілометрів, нема проблем. Китай, китайці, hello, друзі, нам треба вилітати до Гааги, ми тут веземо, який нещодавно з вашим Сі Цзіньпінем зустрічався, а, і який вам обіцяв а, пів Сибиру, а, саме а, кругляка лісу. А, відпустите?
Влучно.
Пропустите? Так, давай, пролітай, все плюс.
Дуже-дуже-дуже влучно помітили у цю історію.
Саме так. Дуже багато зараз претензій до Монголії, але питання, ну окей, вони заарештували цього Путіна в своїй Монголії. Що далі? Що з цього? До речі, до речі, яка армія в Монголії? Ніхто не замислювався?
На конях я бачив там багато людей.
Ну так, на конях.
То така армія, ну я не знаю. Та взагалі там небагато людей живе. І вони живуть у такому стані, я колись бачив документально.
Тут треба зауважити, велика країна, Монголія – це велика країна. З великою кількістю е- е- саме, ну скажімо так, природних ресурсів, які вони не видобувають, тому що там в них є свої закони, є свої нюанси. А, але при цьому, яка має найменшу кількість населення на квадратний кілометр і боєздатну армію.
Угу.
Ну от питання, ну заарештують Путіна, що далі?
Влучне, влучне питання, ну, є над чим подумати. Дійсно. Ну, те, я всі сподіваються, що буде як у мультфільмі а, пограбування по. І там по, по-французьки було, по-американськи і по-італійськи мені подобалося, коли всі раділи, що Джованні йде грабувати банк, і полісмени його дорогу, дорогу давали, ті, ті інші його одягали, інші його проводжали, всі. І тут о, заарештували Путіна, і всі. Ну, всі думають, що так, ну, що так, отак от. Всім хочеться, мабуть, так, цієї історії. Так, окей, наостанок запитаю про не дуже смішні історії, про це, про ситуацію на фронті. Як ви оцінюєте ситуацію? Тиждень пройшов, от ми з вами останній раз також у вівторок спілкувалися. Що, що як оцінюєте за тиждень ситуацію?
Ситуація зараз складна, дуже складна, але я не можу формулюва-, використовувати формулювання критичне. Я не можу сказати, що вона критична, але я можу сказати, що вона стабільно складна. Тобто саме у цьому і основний момент – складність виконання задач в обороні. Росіяни продовжують тиснути. Основний напрямок – це Торецько-Покровський. Він більш ніж тисяча двохсот кілометрів протяжності лінії боєзіткнення займає приблизно п'ятдесят кілометрів фронту. Це найбільш активна е, ділянка е, проведення російськими окупантами наступальних дій. Отже, зараз вони намагаються просуватися саме на південь. Їх основна мета – це вихід на річку Лозову та на село Українське Гірняк та Селидове, захоплення населеного пункту.
Угу.
При цьому о, такого успіху, назвемо це так, умовно, успіху в просуванні, як відбувалося від Очеретино до Новогродівки, не спостерігається. Хоча саме на ділянці Невельське, Карлівка і північна частина Красногорівки по річці Лозова, о, так дійсно в них є там просування досить таке інтенсивне. Але, знову ж таки, для них головне – це захоплення Селидова, і це є основний, основний рубіж, без контролю якого вони не можуть розпочати повноцінний наступ на Покровськ. Отже, допоки Селидово тримається, наступу на Покровськ відбуватися не буде.
Ну, що можу сказати? Єдине, що можу я там додати, що читав, що десь повернули наші Збройні сили деякі позиції. Я зрозумію, що ситуація критична, але я бачу, що намагаються її виправити, зупинити. Ну що, ну скільки вони ще так можуть це робити? Я хочу зрозуміти, це якесь божевілля. Ну слухайте, ну воно не, нелогічно не за однією там книгою там, або якимось там Сунь-цзи і всякі ці інші історії. Скільки так вони ще можуть от, тиснути? То рано чи ще пізно воно ж похолодає. Холоди, при, морози прийдуть, воно ж зупиниться.
Зупиняє. Коли їх зупиняла погода? Погодні умови їх ніколи не зупиняли. Наступ на Бахмут розпочався в не найкращі погодні умови. Наступ на Авдіївку в жовтні також не найкращі погодні умови розпочався. Тому це їх не зупиняє, але дійсно питання у ресурсах. Бо йдеться не тільки про людські ресурси, які більш-менш вони десь можуть знайти, а ще й про механізовані.
Ну от я на, я на це, на це, на, на це маю надію, що рано чи пізно оці бездонні їхні склади до пекла будуть пусті. Я дякую, дякую, пане Олександре, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру. Бережіть себе і до наступної зустрічі. Привіт, місто Одесі.
Слава Україні! Добре.
Героям, героям слава, нашим глядачам нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте дзвіночки, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов і програма «Право на правду». Тримаємо стрій.